Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! З вами, як завжди, Юра. І сьогодні я зі своїм другом Максом.
Привіт!
До речі, Макс має ступінь кандидата технічних наук. Тому ми сьогодні подивимось на парфюмерію під науковим кутом.
Сьогодні ми послухаємо про аромахімію, з чого складаються парфуми, чи існують патенти на парфуми,
Макс трохи розкаже про леткі сполуки, я навіть не уявляю, що це таке.
чому ми відчуваємо запах, і я розкажу вам про три своїх аромати і чим обумовлений їх запах.
Друзі, тому це відео буде наповнене не тільки хімічними термінами, але вишенька на торті буде три аромати від Макса і три від мене. Тож залишайтесь з нами, приєднуйтесь до пар-спільноти в Телеграм, посилання буде під відео, залишайте коментарі, поширте його між своїми парф-друзями. Дякую всім, хто задонатив гроші на підтримку цього каналу. Отож, Макс, поїхали!
Поїхали! Почнемо ми з самих-самих основ. Це з чого саме індустрія виробляє парфуми. Виявляється, почитавши, це три основних складові, які можуть бути або натуральними, тобто це так звані essential oils, які ми екстрагуємо з якихось рослин, з якихось фруктів, з того, чому ми маємо наявне в природі, дерева, там всяке інше. Далі є... Далі є синтетичні, і е, синтетичні діляться на умовні дві частини. Одна частина – це ті, які синтезуються, і вони ідентичні натуральним, тобто ми знаємо формулу, умовно кажучи, лінанул, і ми знаємо, що вона добувається там з певної рослини чи з якоїсь квітки, ось, і її синтезують, тобто формула відома, вона існує в природі. А інша частина синтетичних, вона невідома взагалі світу, і таких прям сотні різних сполук, суто синтетичних. Ось, тому от, власне, далі. Синтетичні, через те, що їх дуже-дуже-дуже велика кількість, і як ти думаєш, звідки вони взагалі беруться?
Е, ну, не знаю, я думаю, що має бути якась типу сполука, яка виробляється в природі багато. Якщо так подумати, можливо, якісь типу нафтові продукти або типу якісь деревина, може, ну щось такого плану.
Все правильно, частина дійсно йде як забруднювач із паперової промисловості терпентин, або ще його називають скипидар.
Ого.
Це виявилось колись, що під час виробництва паперу він забруднював навколишнє середовище, ці води стічні, і виявили, що якщо збирати пари під час варіння дерева, можна зібрати оцей скипидар, умовно кажучи, чи якусь оцю сполуку.
Тобто, фактично, ми е, наносимо на тіло якісь відходи від промисловості.
Так, так. І друга частина дуже велика, ти дійсно був правий, це нафта, це продукти переробки нафти, продукти перегонки нафти.
Ми знаємо, що десь умовно там три є фракції, які нам цікаві, там до трьохсот градусів нагрівають певним чином нафту і випаровується певна сполука.
Угу.
Там якісь є...
Тобто це якась основа для, для парфумерії.
Так. І потім з тих сполук, які розділили, умовно кажучи, от нафту, синтезують для того, щоб отримати щось більш складне. Це така складний органічний синтез, але основою і сировиною все одно є різні нафтопродукти.
Ну, ти знаєш, є такі аромати, типу, де люди відчувають шпали, де люди відчувають це, як ти кажеш, скіпідар. Ну, може, щось то в тому є.
Далі стосовно того, яким чином ми все-таки відчуваємо запах. У нас є ніс, ми щось там вдихаємо і якимось чином ми відчуваємо це.
Угу.
Дуже важливим фактором в використанні цих от різних органічних сполук є їх молекулярна маса. Юра, ти пам'ятаєш, що це таке молекулярна маса?
Тобто,
Чи як вона рахується, <laughs> наприклад?
ні, я, я ще не вивчив, чи вже не пам'ятаю, але дивись, тобто є якісь частинки, які ми не відчуваємо, да?
Е,
Тобто є, спе, є спектр те, що ми відчуваємо, і є те спектр, що існує, але ми не відчуваємо.
якщо вони дуже великі.
Ну, ну якщо ти знаєш таку аналогію, типу, з газом, да? Може, чи, ми, чи це не, неправильно? Тобто я знаю, що в газ додаються домішки, що ми відчуваємо його.
Сам пропан, він не має запаху для нас, ось, але його можна ідентифікувати іншими способами, тому дійсно його е, забарвлюють якимось сполукою. Чому я сказав, чому важливо, і ти теж згадав, величина оцих от молекул, умовно кажучи, молярна маса. Чим більше вона, тим ми її не відчуваємо. Тобто у нас порог – це триста. триста оцих от одиниць, ми їх не будемо заглиблюватися, що там за одиниці.
Угу. Що це таке?
Теж важливо про це пам'ятати, тому що все те, що більше трьохсот, не використовується в аромахімії. Ось.
Окей.
З молекулярною масою ми розібралися, з, з тим, звідки беруться органічні сполуки і синтез їх розібралися. А тепер, чому ми відчуваємо запах, чому відчуваємо сильніше, слабкіше, чому в різних кліматичних поясах, чому під час різної погоди ми по-різному відчуваємо ті чи інші аромати.
Цікаво.
Є така річ, як тиск пари або тиск насиченої пари. Зазвичай ми дивимося просто на стандартну кімнатну температуру двадцять градусів Цельсія. І є, наприклад, ну, візьмемо якийсь етанол. Так, ми знаємо, як етанол запах, це просто спирт. Всі уявляють, як пахне спирт.
Угу.
Ось.
Уявляємо, інколи пробую.
У нього, наприклад, там п'ять одиниць кілопаскаль оцей тиск. Є оцтовий альдегід. Це, не дивлячись на те, що це яд, він все одно в маленьких дуже концентраціях пахне нам як фруктове щось. Це одна із дуже таких простих і базових лабораторних робіт, які діти навіть в школах виконують.
Угу. Я прогулював хімію.
І, І, наприклад, формальдегід, так, це запах, умовно, це та речовина, яку використовують для консервування там органів і таке інше в анатомії.
О. Угу.
От, наприклад, ацетальдегід, у нього дев'яносто вісім одиниць, тобто він буде більш потужніший запах, у нього буде і більш триваліший.
Угу.
А у формальдегіда дуже такий потужний, і він у нього сягає, здається, там, я підглядаю, чотириста, чотириста одиниць цих кілопаскалів. Тому уявіть собі, якщо у нас є стандартні умови, сьогодні такий-то тиск, така-то температура, оця вся суміш буде пахнути певним чином. Якщо ми переміщаємося кудись на Говерлу, там, де тиск інший, і оці всі показники будуть трошечки змінюватись, тому ми будемо відчувати це трошечки по-іншому.
Угу.
Ну і, відповідно, різна погода, різні умови.
Кліматичні умови.
Кліматичні умови впливають на сприйняття.
Умови, так, і це правда. Знаєш, Макс, тобто от є такий аромат Ауро, яку я ненавиджу. Але люди кажуть, знаєш, люди кажуть, що в таку мокру погоду вона нереально круто розкривається. Не пробував, треба спробувати, можливо, воно мені потрібно. Але зверніть на це увагу. І люди, які подорожують, дійсно, в теплі країни, дійсно в них і змінюються смаки в парфюмерії. І вони купують те, що до цього вони ніколи не купували, тому що не тримаються, випаровуються швидко, розкриваються по-іншому, інше сприйняття.
Крім того, читаючи взагалі склад, до речі, і не завжди його легко знайти, зазвичай, як у вас, якщо у вас лишається коробочка,
Угу. Ось дивись, от у мене така коробочка, Yohji Yamamoto, да?
так,
Давайте заглянемо на бік коробочки. Що ж тут написано, як воно пахне, типу, і як оце, то, що тут на коробці, відноситься те, що в флаконі. Або ось ця коробочка, да? Savoy Steam, це мій улюблений парфум. Тут також, ось тут куча всяких написів.
ні.
От дивлячись на коробку, ти можеш сказати, як воно пахне ось оце?
Це дуже важко. По-перше, ну, я не настільки обізнаний, як Юра, і в мене не настільки нанюханий, обнюханий, як це називається?
Ні. Ніс. Досвід, це ольфакторний досвід.
І, ось, ось, оце слово я шукав, тому що я, я, я дивився відео, якесь таке дуже класне слово використовуєте.
Ольфакторний досвід.
Перше, про що треба пам'ятати, це про те, що всі оці от органічні сполуки і більшість навіть оцих от натуральних різних так званих essential oils, вони не розчинні у воді.
Угу.
Тому в складі ви помітите як мінімум спирт, а як максимум різного роду емульгатори, тому що якщо це олія, то вона не буде розчинна у воді, або вона буде розчинна тільки в спирті, або не в певній, в певній мірі погано, тому вона має бути якийсь емульгатор.
Угу.
Потім, дуже дивно, але дуже в багатьох парфумах є сполуки, які захищають нас від ультрафіолетового випромінювання.
Угу.
Це не ес пе еф креми, це в основному ю ві, оце так як так і є ультра, ультрафіолетовий спектр.
Угу.
Ось, і цікаво чому, тому що, ну, я так припускаю, через те, що велика кількість спирту, через те, що велика кількість іншої органіки, вона якимось чином впливає на нашу шкіру. Якщо світить сонце, воно якимось поганим чином впливає, але я точно не впевнений, тому, можливо, використовують і такі от такого роду захисні речі.
Угу.
І ще я згадав скипидар, англійською терпентин, його похідні, це ті, що ідентичні натуральним, використовуються майже у всіх парфумах.
Угу.
І це щось типу, ви на сто відсотків зустрічали, це лімонен, гераніол, лінанол, цитрал, цитронелол.
Тобто це все похідні нафти.
Так, це всі терпентини. Ні, це не нафти, це терпентину, а терпентин, ми пам'ятаємо, що використов...
Ага.
береться з деревини.
З дерева. Угу.
Так, і це він використовується для синтезу цих от речей. На початку, коли я взагалі читав, оці всі сполуки, в більшості це щось таке цитрусове, щось таке квіткове, але кожна з них потрошечку відрізняється, тому дуже важко сказати, чим в кінці кінців він буде пахнути.
Угу.
Чому? Тому що ми знаємо, що в складі, чим далі по порядку йдуть складові, тим менша їх кількість. Тобто на початку у нас написано алкоголь денатурований.
Те, що бі, бі...
Це основа, оце весь вся пляшка – це денатурат алкоголю, так?
Тобто цього, ці пляшки тут. Угу.
А все інше, якщо воно йде в списку, тобто останнє в списку, тут, наприклад, у нас евгенол якийсь і бензилалкогол, це от його буде найменше. Так от, маніпулюючи цими концентраціями і кількістю, можна маніпулювати ароматами.
Угу.
Чогось більше додати, чогось менше додати. Це так, як бавитися з сіллю в борщі, мабуть, тобто солоніше.
Угу. Ну, на, на це питання, напевно, мають відповісти парфюмери. Вони підбирають комбінації тих чи інших сполук.
Так.
Яка важка робота парфумера? Типу, підібрати кількість сполук, щоб воно класно пахло, як воно розкривається.
Так.
Це просто...
І тут у багатьох є такий от склад, складова така, тобто у нас є спирт, у нас є вода, і далі парфум або fragrance вони ще пишуть, і просто щось таке no name, да, якісь, якась композиція.
Угу. Цікаво.
І мені стало цікаво, добре, у нас є відома Chanel номер п'ять, чи є на неї патент, так? Тому що ми знаємо, що є, наприклад, патенти на якісь речі, на винаходи і таке інше. Я почав шукати, виявляється, як таких патентів на парфуми не існує, а існують патенти на парфумовані композиції.
Угу.
Ось, я не знаю,
Давай так простими словами. Якщо, наприклад, взяти за основу композицію те, що в Шанель, але домішати щось свого, то це вже не буде Шанель. Тому ці клони, напевно, і з'являються, да? Але ж це ж...
воно схоже на неї, але це не вона.
Але, Макс, скажи, а це не буде крадіжка інтелектуальної власності? Тому що це ж моя формула, моя розробка, але ти там домішав нуль цілих нуль один відсоток щось свого, я не можу тебе притягнути за те, що ти передрав мій аромат.
Дуже класне питання, і відповідь на нього є в самій структурі патентів. Якщо ви подаєте патент, це не просто от є склад і це моє, і все. Частіше за все, або одної навіть із вимог є так званий аналог. Тобто ви маєте якусь свою розробку, ви маєте якийсь свій рецепт, умовно кажучи, і завжди є якийсь аналог. Аналог частіше за все складається з чогось дуже схожого, або має якусь в основі ту саму речовину, з якою ви робите цю парфумовану композицію. Так от, Ваш патент і ваша композиція вже буде відрізнятися від аналогу умовного Chanel номер п'ять і вже не, не буде тим самим.
Угу.
Є купа різних аналітичних методів для того, щоб розібрати, що складається. Тобто, якщо там дуже сильно заглибитись, в принципі, можна людину притягнути до відповідальності за те, що вона використовує повністю ту саму сполуку. Але в патентах, коли я читав, і я теж дам посилання, якщо вам буде цікаво подивитися, як вони виглядають, там дуже все зашифровано. Тобто є склад, є те саме, що ми бачимо на цій пляшечці, але це написано композиція один, композиція два, комп... або там trial один, trial два, trial три. І ми не знаємо, хто з них був Chanel номер п'ять.
Я зрозумів.
Ми знаємо, що воно входить, там ті, ті, ті сполуки туди входять. Але що саме було, ми не знаємо. І в патентах дуже часто говорять про стійкість аромату, про вплив того, вплив цього, менш токсичні речовини, тому що з, ну, з часом люди зрозуміли, що, наприклад, там ацетальдегід, він якийсь поганий, не дивлячись на те, що він добре пахне, то його краще не класти в якісь там парфуми.
Угу. Класно. Цікаво. Макс у нас розумний, а я просто веселий і балакучий. Отак от. <laughs> Така у нас сьогодні комбінація.
Я буду ще дивитися після того, як зроблять реліз цього відео, уважно за коментарями, будуть запитання, я буду радий відповісти, дати посилання, де почитати, тому, будь ласка, запитуйтесь.
Клас. Круто. Ну дякую, Макс, дякую. Ти такий новий подих на моєму каналі, такий науковий. Да?
Так.
Це коли в одному відео збирається науковець і хто?
І не науковець.
І не науковець. Поставте лайки. Добре, погнали далі.
А далі у нас є три аромати моїх.
Угу. Давай слухати. О, ну тут вже я, тут вже моя стихія.
Давай, Юра, вперед. А ми будемо, а я буду якось коментувати, чому так, а чому не так.
Я тут заходив до Макса недавно в гості, і люди, коли ви мене запрошуєте в гості, не пускайте мене в ванну кімнату до своїх парфюмів.
Хоча деякі сказали, що в ванній кімнаті їх тримати не можна, тому що там підвищена вологість, і це погано впливає на їх стан.
Угу.
Ось, тому краще тримайте їх десь на поличці.
А ти що з про, з про цього думаєш?
Ну, я думаю, що вони в закритій тарі, хоча, в принципі, в які, якимось чином, може, туди волога і потрапляє. І дивлячись від того, як ви часто і яким чином ви приймаєте душ чи ванну. Якщо у вас там ви годинами намилюєтесь і там пар йде, і у вас немає ніякої витяжки чи вентиляції, то, мабуть, краще так.
Парфюм, який мені дуже подобається в Макса, і в мене його нема, але колись буде, коли в Макса не стане. <laughs> Dior Homme Cologne. Люблю <clears throat> цей парфюм, просто класика. Друзі, напишіть, тут ще в Макса, напевно, старий випуск з синім таким ось комірцем.
А.
Напишіть, бо я думаю, нові випуски вони по-іншому, але можу помилятися. Мені цей аромат просто нереальні, круті чоловічі цитруси і мускус. Просто класика, от Макс уже зносив прям нормально так. Чогось він потемнів в тебе повністю.
Ні, він такий є, він, він зафарбований. Теж дуже цікава штука.
Угу.
Тут в складі є ті парфуми, які мають якийсь колір. Ви помітите в складі на коробочці. Зверніть увагу, в кого є вдома, наприклад, побіжіть подивитися.
Є в кінці, в самому в кінці списку складу, є там C і потім якийсь номер. І в, в дужечках може бути щось типу Violet два, Violet сім, Yellow два, Green один.
Угу.
Так ось тут у мене Violet два.
Угу.
Це фіолетовий колір, тому він такий начебто голубенький, вам в камеру не видно, так, але якщо...
Трошки, да. Можливо, не видно. <clears throat> Але насправді трохи він такий мутнуватий.
Так.
Класна композиція, класична, люблю, обожнюю. Коли Макс запрошує, завжди щедро поливаюсь. Ну, не своє, не, не шкода.
А він каже, що я використав. Кожен раз це вся пляшка на Юрі.
Класний, люблю, прям обожнюю. І наступний парфюм колекції Макса – це вже ніша. А точніше, це такий хай-люкс, напевно. Armani Privé, о, Privé, як правильно?
Прів, будь ласка, без Є в кінці.
Privé. А, Vétiver де d'Hiver.
Дів'єр.
Vétiver d'Hiver. Класна композиція, чоловіча, в складі ветівер. А в складі хіміка, що він тут відчуває?
Ой, дуже важко сказати. Тут на початку, та я пам'ятаю його.
Ти будеш? Ти будеш нюхати?
Просто зараз уже, знаєте, коли ти маєш склад перед очима і роз, розписано, що там має який запах. Тут на початку є цетилалкогол. Це цетило, цетиловий спирт якийсь, мабуть.
Угу.
Склад англійською, тому важко якось мені перекласти на українську мову. Так ось, я почитав, чим він пахне. Е, пишуть, що він дуже-дуже слабкий, але е, восковий.
Угу.
І тут я думаю, мабуть, так, щось таке там є воскове, а може і ні. Ось. І далі, і ще що цікава штука, я помітив в складі. Майже всі парфуми мають там до десяти до дванадцяти складових. Але аромат визначає буквально три чи чотири складових. Все інше – це різні емульгатори, стабілізатори, спирт, ем, емульсифікатори якісь, які там роблять можливим розчинність оцих от органічних сполук.
Угу.
Так? Зараз читаю, що у нас тут іще є формуюче запах.
Макс, ти знаєш, що ти сказав три-чотири сполуки, а тепер давай задамо питання глядачам. Да? От скільки коштує цей парфум?
Давайте, я навіть не знаю. Я пам'ятаю, коли купував в п'ятнадцятому році, мені навіть дивно, що дотепер в мене стільки там його лишилось. Він доволі потужний.
Ну, скільки ти о, о, віддав за нього?
Я тоді сто п'ятдесят євро віддав.
сто п'ятдесят євро, так? А тепер дивіться, три сполуки Макс сказав. А тепер дивіться, флакон, кришка, напис і бренд, назва бренду. Да? Тобто оте, що джус всередині, воно коштує небагато. Ну, я так вважаю, небагато. І я, знаєш, в мене таке зауваження, чим красивіша пляшка, тим вона вартує більше, тому що всі <laughs> гроші пішли на оформлення, знаєш, типу.
І, да, і на рекламу, і на те все цю штуку.
На команду дизайнерів.
Ну, як на мене, ця от композиція досить проста, досить з люксовим звучанням. Ну, не вартує вона, Макс, сто п'ятдесят євро. За сто п'ятдесят євро можна якусь, типу, таку, ну, круту, потужну нішеньку купити. Але якщо вона тобі приносить емоції, і ти від неї радієш, і ти, це головне. Для тебе вона вартує.
Тут частково я погоджуюся, частково ні, з точки зору хімії, тому що органічний синтез, він може бути різним. Не дивлячись на те, що у нас основним джерелом є нафта і продукти її перегонки далі для синтезу, він багатостадійний, він дуже довготривалий, він дуже енергоємкий, тобто це весь час щось треба гріти, кип'ятити, випарювати, осаджувати, збирати, знову сушити, додавати, зливати, розливати, фільтрувати. В кінці кінців ці органічні сполуки доволі дорогі і, можливо, деякі з них в складі і обумовлюють також вартість.
Вартість це те, що
Тут є олія жожоба, цікаво, пишуть, і яка трошечки віддає таким горіховим, горіховим відтінком, так.
аспектом.
Але знову ж таки, все це суто якби запах оцих от органічних сполук, які в комбінації дають от такий от аромат цікавий.
Цікаво, знаєш, як, типу, маркетологи бренд наламують споживачі. Три компоненти.
Що за хейт? Ти просто таких не маєш і хочеш.
Ну, ти ж
Постав пляшку.
поставив собі цю пляшку в, в, в рюкзак вже. Гарно було, <laughs> були парфуми Макса. Ні, а ну, насамперед, я розумію, про що ти говориш, бо намагаюсь зрозуміти. Але, ну, так воно то є, знаєш, типу, ті джуси, які всередині, зрозуміло, щось дорожче, щось дешевше, перегонка, але по суті своєї, він же поки доїхав до нас, там, не знаю, кількість тих, тих, то, то от воно сто п'ятдесят євро і коштує.
Ну добре, добре. І тут ще цікаво, це такий би, якийсь би білий фон, я не знаю, чи тут видно. Бачите, так? Отут добре видно. Тобто ми маємо скляну пляшку, але воно такого жовтуватого трошечки відтінку. Хоч не дивлячись на те, що це сірий фон.
Угу.
До речі, ніхто не знав, чому хіміки носять білі халати, тому що дуже зручно на білому фоні визначати колір реакцій і перехід реакції індикаторів. Такий відступ трошечки.
Нічого собі.
Так ось, отут дуже багато в складі я помітив різних оксидів заліза. А як виглядає оксид заліза, ти знаєш?
Ну, не знаю, для мене
А по, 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 по простому такому, в побутовому.
іржа.
Молодець. Це іржа.
<laughs> Зачотка, розписуйся.
Це іржа, це такий помаранчевий колір. Ось, тому у нас такий трошечки є відтіночок жовтуватий. Зрозуміло, що тут певну кількість додали. Ось.
В Макса це Givenchy Gentleman. Це, напевно, Eau de Toilette, not Eau de Parfum. Ну, давай понюхаємо, з чим він пахне в тебе. Що тут з точки зору хімії?
Ой, тут у нас є така цікава річ, як альфа-ізометил-інон.
Альфа.
Так, є альфа і бета, є в іншу і, і в одну сторону, і є в іншу сторону крутиться.
Що це таке, з чим його їдять?
І тут така цікава річ пишуть, значить, він доволі квітковий, з вторинним таким фіолетовим, фіалковим, фіолетовим, так, violet, і трошечки деревним, так, оріс, оріс, я не знаю, це, мабуть, вид дерева.
Угу. Угу. Вуді. Оріс, квітки ірису, тобто, да.
А, можливо, оркід, ні, ірис, оріс.
Ні, ні. Оріс. Тому що о, основна тут, і не заглядаючи в піраміду, да, основна нота тут нота ірису.
Ось, тому,
Тому що в мене є версія Eau de Parfum, там він прям вон такий волаючий, а тут такий якийсь лайтовий він.
ось, так, тому тут така трошечки пудрова, знаєте, як пудра, до речі, цікава річ.
Да.
І тут дійсно так пишуть, описують от саме цю сполуку, як вона пахне. Дуже часто я помітив, що немає, хоча я здивований, чому органіки не, не, не мають якусь чисту, наприклад, чисто пахне, я не знаю, там, чимсь одним. Але виходить так в природі, що свіже скошена трава не пахне чисто свіже скошеною травою. Вона пахне трошечки чимсь трав'яним, трошечки чимсь гострим, трошечки чимсь зеленим, як для нас уяви, кислуватим, може, лимонним трохи, таке всяке інше.
Угу.
Тому от оцей от альфа, альфа-ізометил іонон, він пахне отакою от сумішю ірисового, пудрового, трохи деревного.
Альфа. А з чого цей екстрагували оцю сполуку, оцей альфа щось там як?
Тут е, важко сказати, чи це було з, це, чи це суто синтетичне, чи це щось із терпентину, тобто це щось таке природнє було.
Угу.
Тут я не можу сказати. Треба далі щось почитати, подивитися. Але мені чомусь так здається, що це щось синтетичне, тому що там прям такий набір всього: і пудра, і дерево, і ця квітка.
Угу. Угу. Тобто, по факту, це просто синтетичні сполуки, які пахнуть якось нам природними компонентами, і ми... Але ж ту ж саму пудру, дивись, беручи ту пудру, да, наприклад, якщо ми про жіночу пудру, вона ж теж якось пахне. І хіміки її ж теж якось забарвлювали, да, напевно.
Ну, мені ці, навіть ці, не знаю я.
Кажем, я відчу, чую тут пудру. Але, типу, ми ж мали її відчути до цього десь, щоб якось порівняти.
Так.
А від чого би, ну, ми нюхали там в маминих тих косметичках ту пудру, або якось відчували. На...
Тальк сам по собі, наприклад, не має запаху. Чи є в складі тальк пудри, не, я не впевнений. Можливо, він обумовлений оцими якимись... Е, треба подивитися.
Ну, от такі нюанси, вони, друзі, дуже цікаві. В них можна розбиратися, купати, і буде, буде, буде дуже цікаво, знаєш. По факту, це просто хімія, яка пахне.
Так.
Хімія, яка пахне. І можна сказати, що парфумерія – це хімія, яка пахне, і ми просто для себе, наш мозок аналізує і розкладає так, як дозволяє нам досвід. Так?
Натуральні парфуми, наприклад, якщо ви десь будете чути таке формулювання, хтось, наприклад, говорить, що в мене натуральні, це тільки оці от essential oils. Тобто там нічого іншого не може бути.
Угу. Угу.
Крапка. Все інше, те, що ідентичне натуральному, це вже буде синтез.
А тепер лірика від Юри.
Так, у Юри сьогодні два, так?
Так, Макс, сьогодні я хочу познайомити тебе з ароматом, який називається Savoy Steam від бренду Penhaligon's. Це такий класичний бренд, прям класична Британія в ефірі. Чому я приніс цей парфюм, друзі? Тому що я просто ношу його вже цілий тиждень. Він просто для мене нереальний, він мене так заспокоює, він мені такий надає вайб на цілий день. Що хімік відчує в цьому? Тримай. Кажи от те, що ти думаєш.
У мене тут виписаний склад. А, до речі, от я собі записав і я зараз його впізнав. Мені пахне чимось таким кислим скисшим.
Угу.
Начебто як, знаєте, ці квашені огірки, щось таке. Але тут є така цікава штука, яка називається бензилбензоат.
Угу.
Це доволі така популярна хімічна сполука, багато де використовується, багато де синтезується для чого. І от, в, на сайтах, там, де є така, скажімо так, діаграмка, чим це, чим це пахне, це пахне бальзамічним оцтом.
На початку це дійсно, правду кажеш, пахне бальзамічним оцтом. Але потім вступає тут квіткова композиція, і троянда тут солює. Вона така класична. І вона дуже стійка. І вона просто підіймає мене в моменти зневіри, в моменти, коли тобі погано. І я просто кайфую від цього аромату, всім рекомендую.
Тут дуже багато оцих от захисних речовин, про які я говорив, ультрафіолетових, чомусь тут аж дві сполуки.
Угу.
Ну, а далі йде стандартний терпентин. Так, оцей ряд терпентину, це от ці от цитронелол, лімонен, гераніол, лінанол, цитрал і євгенол.
Євгенол.
Так, це їх стандартний набір.
Окей. Е, тільки що ви прослухали заклинання від Макса. <laughs> Ось, заклинання стосується те, що ми переможемо. От вам просто треба встати зранку, друзі, так дуже нанести себе і прочитати склад. І ваш день просто буде фантастичним. Ніяка негативна людина до вас не причепиться. І ще один аромат. Чому я приніс сьогодні цей аромат? Тому що він знятий. Тому що він мені прийшов від мого підписника Саші. Саша, привіт! Я скоро відправлю тобі його назад. І цей аромат Саша мені прислав дуже багато відливантів. І це аромат Yohji Yamamoto Pour Homme. Це нова версія. Ти знаєш, я не можу зрозуміти, потрібен він мені чи не потрібний. В нотах заявлена кава, але він для мене такий дуже чоловічий вайб. Чому я... <laughs> О, він Макс каже, ху-ху! Заберіть мені від це.
О, він мені нагадує, мене колись тато такими, але це на початку вже вже не так пахне.
Чому він в мене? Тому що мені подобається презентація, я звертаю на презентацію, тому що це такий, знаєте, дуже чоловічий, такий маскулінний. Такого в мене немає в моїй колекції, і мені б хотілося б його мати. Тому що ти скажеш?
Так, тут, коли я виписував склад, мене звернув увагу на кумарин.
Угу.
Я пам'ятаю, якесь відео було попереднє, здається, чи перед цим, там теж якісь були сполуки, і згадувала твоя гостя теж кумарином.
Наташа.
Так.
Угу. Ната Дешлюк.
І мені було цікаво, що ж це таке за запах кумарину. Пишуть, що це ваніла, щось ванільне, щось таке кремово-ванільне, е, трошечки є бобове, але боби я, мабуть, так, боби.
Угу. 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 Боби тонка. То боби тонка – це органічна сполука.
І горіхові. Тобто воно це все тут, тут, мабуть, є.
Угу.
Тобто він такий доволі важкий, такий прям.
Угу.
Тобто це не таке, що це не, це не Dior Homme Cologne. Тобто це не щось таке легеньке, але цікавий.
Угу. Тобі подобається... Давай тепер ти просто не хімік, вилізи зі своєї мушлі хіміка і скажи, тобі подобається?
Мені цей подобається, і попередній теж, Savoy Steam теж дуже класний. Вони, вони дуже такі комфорт, знаєте, є таке comfort food, а є, от, мабуть, щось таке комфорт парфуми.
Ого. Угу.
Це коли тобі якось затишно, мабуть, я не знаю, як це сказати.
Заспокоююче.
І заспокоююче теж. Тобто він не дратує, не болить голова, не колиться, нічого. Все
Угу. І дивись, сказав, мені нагадав про батька. Дійсно, от, типу, напевно, він в мене такий, як кориця, такий маскулінний вайб дитинства. Тому, напевно, я його залишу в себе в колекції.
лишає.
Друзі, дякую, що подивились. Це перший тандем хіміка і не хіміка. Напишіть в коментарях, сподобалось вам, не сподобалося. І мені б хотілося, знаєш, на майбутнє зробити такі от ще одне відео по сполуках. Як пахне сполука в описі і як ми його відчуваємо. Напевно, це було б дуже, досить цікаво.
Так, обов'язково.
Окей, дякую, що подивились. Ставте лайки, доєднуйтесь до парфгрупи в Телеграмі, Інстаграмі. Доєднуйтесь до нашої Ukrainian Fragrance Community, там досить багато нереально крутих людей. Па-па, ми скоро переможемо!
Бувайте.
Доброго вечора, ми з України.